Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі семикласники. Сьогодні ми з вами проведемо лабораторне дослідження. Прошу розгорнути зошити та записати тему. Лабораторне дослідження. Транспорт речовин у рослині за допомогою барвників. Мета – розглянути механізм транспорту води та розчинених у ній речовин у рослині, використовуючи барвники, та спостерігати їхнє переміщення на прикладі пекінської капусти. Матеріали та обладнання. Рослина пекінської капусти, харчовий барвник, прозорі склянки, вода, ножиці або ніж, годинник. Хід роботи. Виберемо свіжу рослину пекінської капусти. Відріжемо нижню частину стебла, щоб отримати свіжий зріз. Розчинимо харчові барвники у воді, щоб отримати насичений розчин. Кількість барвника залежить від об'єму води, та зазвичай достатньо кількох крапель на склянку. Наповнимо склянки підготовленими розчинами барвників. Помістимо свіжо зрізану пекінську капусту у розчини барвників так, щоб її стебла були повністю занурені у воду. Залишимо рослину у розчині на декілька годин, можна на ніч. Через визначений проміжок часу спостерігаємо за зміною кольору листя пекінської капусти. Зверніть увагу на те, як барвник переміщується з кореня через стебло до листя. Як пояснити це явище? Стебла і листки рослин мають крихітні трубочки, що називаються судинами ксилеми. Ці судини діють як соломинки, тягнучи воду вгору через стебло до листків, де відбувається процес транспірації. Барвник у воді також втягується разом з водою. Коли вода та барвник рухаються вздовж стебла, ви можете побачити зміну кольору. Це пояснюється тим, що барвник переноситься тими ж шляхами, що й вода, демонструючи рух рідини у рослині. Як барвник потрапляє з водного розчину в стебло рослини? Чому барвник переміщується вгору по стеблу до листя? Які частини рослини забарвлюються швидше? Чому? Запишіть висновки, дайте відповіді на запитання. Що таке ксилема та яка її функція у рослині? І що таке транспірація? Як транспірація впливає на транспорт води в рослині? Ви сьогодні гарно попрацювали. Бажаю вам успіхів у вивченні біології і до нових цікавих відеоуроків.